Meld, maar er is een speech uitgerold. Um, en daar gaan we straks met heel veel plezier naar luisteren. Ik zal een aantal woorden ter introductie even in het Engels doen. Ай опендис спешіл се цього особливого сесії палати сенатом демократів та сенатор з виступу президента України пана Зеленського. я хочу передати йому вітання його членом його кабінету, пане президенте, ми дуже раді вас приймати тут на засіданні планарного засідання. Заступ ваших міністрів пана Сибігі, пана Умерова, та пана Єрмака, керівника офісу президента та посла Костянта так само. Ми вас тепло вітаємо, кожного з вас. Я перебуваю в в тісному контакті з моїм, з моїм колегою головою парламенту, парламенту русланом стексстев русланом стефанчуком найглибша повага до нього так само ми... світ дуже швидко змінюється, і безпека більш не гарантує не гарантована. І нам тоді потрібно наголосити на необхідності свободи. І президент тут через саміт НАТО. Дякую, що ви знайшли час у вашому тісному порядку. Денному у вас коротке віткну для нас. У вас обмежений час. і ось чому неможливо колегам поставити вам запитання. Ня до пана зеленського звернення пана президентського буде е, завершене заключними ремар, е, ремарками нашого комітету з іноземних справ. І після промови президент е, залишить зал. і Прошу залишатись на ваших місцях, поки він не вийде. пане президенте, ваше слово. Ми дуже зацікавлені в вашій промові. Дуже вам дякую, дорогі друзі, дорогі члени парламенту. Голландії, голови е, нижньої і верхньої палати так і всіх представників королівства нідерланди я з вами сьогодні особисто вперше я тут хочу сказати дякую вам дякую за той факт, що що Нідерланди одні з найбільших захисників життя і одні з найбільших в Європі разом з Німеччиною, Норвегією та Швецією. дякую вам. Ми відчуваємо цю підтримку щиро, і це Вона триває з перших годин повномасштабної війни. І я дякую вам за кожне рішення, яке допомагає врятовувати життя, рятувати життя в Україні. В системи ППО, які якими ви нам допомогли, інвестиції в нашу оборону з нідерландів двосторонні, двостороні там завдяки вашій підтримці на рівні на рівні євро європей європейського союзу ці пакети безпеки допомогли нам тримати лінію фронту всі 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 ці внески це внесок в мир і я дякую для того що ви їм допомогли просуватися до миру і за вашу за вашу чесне чесне щира щиру підтримку Зараз кожного дня в Україні день починається однаково. Ми отримаємо оновлену інформацію про наслідки російських ударів. і ці атаки, майже кожна з них можна пояснити не можна пояснити жодним раціональним чи гуманним рішенням минулої ночі. іранські дрони дрони шахет завдали удари по звичайному українському селу на сході України в Сумській області. і сім будинків були повністю зруйновані. 22 ще будинки були сильно пошкоджені. Наші рятувальники витягли трьох дітей з під уламків і. Шість, шість е, людей зазнали поранень. Троє загинули включно з дитиною. Включно з дитиною. Мої глибокі співчуття. Ця атака не мала жодного військового сенсу. зараз. сьогодні в Україні. в місті Дніпро. люди отримують допомогу після російського балістичного удару 16 людей загинуло. більше ніж сотня були поранені. Просто зараз, сьогодні. багато будинків були вражені, були пошкоджені школи. і люди зазнали поранень. Навіть пасажирський пуп було влучання в пасажирський поїзд, який просто їхав своїм маршрутом. Туанвей в один чи в інший спосіб. Таґет Життя це головна мішень російських атак. Кожного разу вона показує справжню причину справжню природу путінської війни. Він те саме робив в Чечні. він те саме робив в Сирії і зараз він це робить в Україні. його пропагандисти відкрито погрожують іншим націям. На наша розвідка та ваша розвідка так само. Та розвідка європейська каже це. що Росія планує потенційно руйнівні дії, ворожі дії ворожі про проти території НАТО. ми повинні. Говорити чесно, про те, які види операції це можуть бути, і, і яку, яку ненависть вони демонструють. Путін знищує життя, і це так. Він Він вважає, що це він так контролює ситуацію. І якщо він може вбивати людей, якщо він може зруйнувати будинки, погрожувати іншим, він вірить, що це його влада. До Росії влада означає це здатність вбивати чи залякувати без цього. Вони відчувають, що в них нічого немає. І ось чому вони обернули, перетворили все в зброю від старих культурних зв'язків з Росією чи Радянським Союзом до енергії енергоресурсів, які вони сьогодні експортують. Протягом десятиліть Росія розбудовувала мережі в інших країнах, щоб готувати до підривної діяльності та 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 дестабілізації. Москва ніколи не поважала жодних альянсів і завжди зраджувала своїх так званих партнерів але все вона вона все одно розбудовує зв'язки з кривавими режимами. З допомогою таких, так би мовити, друзів Росія просто покращує свою здатність убивати. ось чому солідарність в обороні є такою важливою, щоб ніхто більше не стояв не мав справу з ними наодинці. І це не просто що питання захисту України зараз. Це про значно більше. Росія не має жодного права убивати наших людей. Росія не має жодного права убивати будь кого в європейських містах, а цього вони вже. А це вони вже робили раніше. Росія не має права погороджувати критичній інфраструктурі в Балтійських країнах, в північному морі чи Арктиці, чи в будь-якому морі у світі. Росія не має жодних прав інвестувати в терор чи руйнування в будь-якій країні. і особливо Росія не має жодного права погорожувати передачею ядерної зброї до будь-якого режиму в світі, включно з режимом в Тегерані. Чи будь-ко кого іншого який хоче підтримати божевілля, своє божевілля з силою ядерної ядерних вибухів розуміння з того що потрібно робити починається з того щоб зрозуміти того а що ти не можеш робити тут починаються справжні межі безпеки інших і безпеки і по справді починається свобода багато в світі вже зрозуміли це росія потр росія потребу потр... потр... це зрозуміти вона потр... повинна зрозуміти що є межі які дійсно існують і тут в газі я хочу сказати дуже чітко для путіна є правило не вбий. Це правило. Не вбий, не дій, як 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 тварина щодо людей. є правило, не не спалюй міста і села. Є правило не виправдовуй чи спонсоруй терор. Є, є правило. Не кради, не викрадай дітей. І Якщо ти порушуєш такі правила, має бути відповідальність. можливо для Росії складно це зрозуміти. Це зрозуміти але це саме ті правила, які формують все від хартії ООН та міжнародного законодавства та наших спільних європейських способів життя. Життя, яке було збудоване після другої світової війни, і найбільш безпечне, найбільш порядне життя Дісент Європі, яке Європа мала протягом століття, і ми маємо захищати це життя, і ми будемо захищати це життя. дорогі друзі, з початку повномасштабного вторгнення Росія використала 28 743 дрони Шахед. Лише в цьому червні вони вже запустили 2736 шахедів. Росія ніколи не могла б це зробити без своїх зв'язків з іранським режимом. І ми в Україні ніколи б не збивали цих дронів без вашої солідарності і підтримку і підтримки наших партнерів. Цей факт говорить сам за себе. Щоб дійсно закінчити цю війну і створити тривалий мир. Ми повинні діяти в двох головних напрямках: перший максимальна ізоляція Росії. Це означає політичну ізоляцію, санкції будь-яких видів і перерва, переривання будь-якого співпраці, яка допомагає їм виживати та продовжувати війну. Будь-яка схема має яка продовжує яка дія повинна бути припинена. І я закликаю вас бути сильними. І бути принциповими щодо санкцій проти Росії. Нам потрібен 18-й пакет. Нам потрібні справжні болючі санкції проти російської нафти. Зараз триває багато дискусій щодо різних варіантів, щодо е, про, е, цінової е, планки на на російську нафту. Але що має значення, це те коли це працює? Потрібно пам'ятати, що будь-яке падіння. Російських доходів від нафти допомагає наблизити мер. Але що справді завдає їм е, болю, і справді обмежує їхню здатність вести війну? Це стеля у 30 доларів за барель. Світ повинен. Вийти на цей рівень не просто зупиняти російську війну проти нас, але зробити неможливими будь-які військові майбутні операції, які Росія може розпочати проти Європи та альянсу. Військові плани мають справ стати смертельно дорогими для Росії. Нам потрібно заблокувати заблокувати танкерний фліт та відрізати їх від міжнародної банківської системи. Ось це працює. А другий напрямок стабільність в оборонній підтримці. я закликаю вас підтримати довготермінові програми підтримки та співпраці з Україною. Росія повинна побачити, що Україна не залишиться сама, і що Європа не відступить. І я думаю, що Нідерланди в новому та дуже важливому оборонному пакеті особливо підтримують Україну власне виробництво зброї в Україні, і це життєво необхідно підтримувати потребу інших європейських країн, збільшити їхні оборонні видатки Росія. Сильніша ніж будь-хто з нас наодинці, але вона слабша ніж всі ми разом ось так Путін думає. Він до все в термінах потенціалу свого власного потенціалу і потенціалу тих, кого ви кого він вважає своїми цілями чи конкурентами. Якщо Росія бачить, що європа об'єднана сила Європи не залишає йому жодного шансу для агресії. Агресії не буде. Якщо Росія відчуває. Що ми б'ємо у відповідь і сильно болісно для них то Тоді мир стане найбільш популярною темою в Москві. і ми дійдемо до цього. разом ми до цього дійдемо ми знаємо, як Путін думає, мислить, як Росія веде війну і діємо так, в такий спосіб, який справді їх обмежує, і робить для них болісно. Робить робить їм боляче. Ми наближаємо мир. Давайте зробимо цю роботу. хай ця війна буде. хай ця війна буде буде, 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 буде запобіганням до того, щоб зупинити значно більшу війну. Росію треба змусити до миру. дякую, що стоїте разом you, з нами. Поруч з нами. Дякую, Нідерланди. Слава Україні.